Ось вони, звабливі красунечки, багатогранні моделі та акторки російської політики. Опозиціонери постаралися на славу та створили календар від партії шахраїв та злодіїв. Ви й не здогадувались, що представники російської правлячої партії можуть бути настільки принадні. Отже, перший місяць 2012-го опозиціонери пропонують милуватися солодкою штучкою, бронькою золотою ручкою. Хвиля шикарного волосся загадково спадає на обличчя главі Держдуми. Однак друге очко пильне, а вушко почує найменший шепіт. Глава Центрвиборчкому Владимир Чуров, ця поважна дама з еротично привідкритим ротом, наворожить вам будь-які результати. Не ходіть на паради, а не то захворієте на грип. Головна санітарочка Ганя, вона ж Геннадій Оніщенко, потурбується про ваше здоров'я. Ех, Діна, Діна, лаліта російського двору, така зваблива, однак ще така маленька. І нарешті квітневий жарт. Мамка королева Влада Пуп, вона ж татко король Vladimir Putin. Ця штучка непроста. Жартувати може лише вона. Вам же краще помовчати, а то ще затушить цигарочку об незахищене місце.